Вітаємо вас у нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Пункт перший. Патруль нон-стоп. Вдень гойдалки.
Спортивний майданчик радгоспу. Наразі з перевіркою тут, без правопорушень. Все добре, дорослі відпочивають, діти, діти грають.
Ввечері руїни.
Зараз знаходимось на радгоспі в занедбаному будинку. Перевіряємо, нікого немає. Але, як бачимо, шприци вже використані, негативні елементи тут були.
Наші вартові обійшли дитячі майданчики, закинуті будівлі і навіть тихі вулички, де, здається, нас не чекали побачити.
Вулиця Чорноморська. Патрулюємо без правопорушень. Йдемо в бік Лесі Українки.
На гарячу лінію зателефонували мешканці. У них поцупили велосипеди. На місце виїхали швидше, ніж кур'єр з кавою. Велосипеди знайшли. Одне сідельце теж.
Ця сидушка, люди забирають, все добре.
У вечірньому патрулі інспектори натрапили на мобільний телефон у траві.
Так, під час патрулювання виявили мигання в траві і знайшли чийсь телефон. Зараз заберемо, завеземо в кол-центр.
Власницю знайшли швидко, хоча телефон наполегливо говорив «Сірі, я тебе не знаю».
Все, не надо. Все, Алексей, спасибо, не надо. Спасибо. Все, пожалуйста. Больше не теряйте.
Серед трави знайдено людину, яка явно виграла конкурс «Хто більше п'є і не встає».
Мужчина. Мужчина. Визвали швидку, зараз приїде, ожидаємо.
Не допомогли ні вода, ні голоси вартових. Швидка забрала героя вечора до лікарні.
Чоловіка забрала швидка.
Повідомлення в чаті. Сусіди не сплять. Музика гучніша, ніж в клубі. Приїхали, попросили вимкнути.
Добрый вечер. Добрый вечер. Что у вас так сильно музыка играет, соседи жалуются? Вы поете в репе уже, видите, бачили?
Да, сейчас будем уже
Ну, давайте, приглушайте свою аккордеон.
Дивно, але допомогло. Варта має магічний вплив на колонки. Жінка зателефонувала, її улюблений кіт впав у яму. Все пробували. Довгі простирадла, ліхтарики. Не допомогло.
Да не залезешь.
Что ж делать?
Глибоко реально.
Порадили звернутись до Де Ес Ен Ес. Надіємось, кіт уже на волі і планує помсту земному притяганню. Комендантський патруль разом з поліцією знову зустріли компанію молодиків, які наче з серіалу «Злочинці з пісочниці». Цього разу крадіжка дитячих велосипедів.
Я так понимаю, что они сменили этот, сидушки на взрослые, потому что это детские велосипеды.
Угу. А где их, где их украли примерно?
И ключи. А, м- а мы откуда знаем? Вот мы стоим, а они катят.
Не знаю.
Велики повернули, з хлопцями провели ґрунтовну лекцію.
Велики повернуті на місце.
Далі справа за поліцією. У дворі діти граються. І тут бац, інші діти починають стріляти з іграшкового пістолета гумовими кулями. Справжній дикий захід на мінімалках. Завдяки вчасному зверненню мешканців ситуацію вдалося врегулювати. Але, вибачте, це вже трохи занадто. Заява в поліції. Кут вулиць Української та Миколаївської став новим улюбленим місцем для паркувальних порушників.
Все, с водителем переговорили. Обещал больше так не делать. Машину забирает.
Поговорили з водієм, нагадали про безкоштовну стоянку поряд. На гарячу лінію надійшло фото підозрілого предмету. Негайно виїхали на місце.
Перевірили об'єкт, він повністю пустий і з пластику состоїть. Нічого взривовибухового не зафіксовано.
На щастя, порожня бляшанка, але завжди краще передбачити, ніж пропустити. Дякуємо нашим уважним мешканцям за ваші звернення. Магазин. Ніч. Лежить чоловік. Здається, відпочиває. Але ні, стереже песика від інших собак.
Вставайте, идите домой.
Наверное, не надо, тут плохая идея лежать.
Песик задоволений, чоловік трішки менше, проте поважаємо таку відданість, але все одно просимо йти додому. О першій ночі зустрічаємо хлопця, неповнолітній, каже, йде з роботи.
Чому порушуємо комендантську годину? Повертайся з роботи. Поняв.
Ну, працьовитість – це чудово, але вночі краще спати, а в такому віці тим паче. Ось такі дні у муніципальної варти. Весело, не банально і трішки абсурдно. Дякуємо кожному, хто не байдужий. Саме завдяки вам місто не перетворюється на дикий сафарі. Завжди ваша муніципальна варта.